Доброго дня, дорогі наші підписники і глядачі нашого каналу. Сьогодні ми тут, на місці, на нашій волонтерській кухні. Робота в нас розпочалася, робота кипить.
Кипить робота, кипить, добрий ранок.
Кипить. Доброго Википає.
Работаем, плачем. А що делать?
Е, Друзі, сьогодні в нас в планах. Лариса вже начистила цибульки, вон бачите. Ксюшка сіла е, за ковбаску. Лариса тре сир на піцу. Сьогодні в нас в планах наліпити голубчиків, тому що нам треба доліпити е, трошки, ну, щоб в нас було в камері щось. Поставили рис варитися. Так. Е, картопелька вариться в нас на пиріжечки. Вчора Лорі- Лорчик начистила картошки. Сьогодні буде в нас е, пенсіонерам картопля тушена. Е, трошки пізніше поставимо, вже начищена, порізана, все ми приготували вчора, бо не знаємо, як з цим світлом, і вирішили собі зробити таку заготовочку. Так, цибулька на картопельку засмажується. Е, так що, друзі, ми працюємо. Сьогодні, ага, млинці зараз нам ще принесе Галюнчик. Вчора прибігла до нас, е, борошно взяла. Так що все як завжди, працюємо, показуємо вам, що ми робимо. А ви залишайтесь з нами, ставте вподобаєчки, любіть нас, а ми будемо любити вас.
Оці три дами незламні і нескорені.
Так. Як мені нравиться, коли господинки так працюють, а я командую.
І отак всю жизнь, щоб ви понімали.
Ну да?
Да? Хто на що вчився?
Ще одне місце треба лизати.
Хто на що вчився?
Ой-ой-ой-ой. Хто на що вчився? Бачите, друзі, які в нас гарненькі пирожечки. Лариса зробила. Ай, молодець.
Бачили нерпу, ні?
Конечно, я ж тебе хвалю.
Бачите?
А що? Ксюха реснички зробила, молодець.
Да.
Господи. Це все з лівером, да?
Блін, я вже кашлялася, так хвалила вас.
Ну, молодець. А що казати? Тут вже нічого не скажеш.
Тут все сказано.
Сказано, да.
Все сказано. Так, друзі. Інна теж молодець. Я зараз покажу вам. Інна теж молодець. Дивіться. Картопелька в нас тушиться нашим пенсіонерам. Хлопцям варимо картопельку такую, пюрешка.
Вот. Зараз буду смажити. Піца в нас печеться гарнюня. Подивіться, яка гарненька. Тут все в нас понароблювали вже дівчатка, поки я картопельку ставила. Зараз поставлю олійку і будемо смажити. Аби тільки дав Бог, щоб світло не вибило, дівки. Я переживаю, бо там е, дві печки вони на дев'ятки включені, і ця, я індукцію зараз включу, і ще е, духовка.
Ні. А. Ну да, може вибити.
Може вибити. Боже, яка гарна наша ялиночка. Друзі, подивіться, я їх кожен раз вам показую.
Особливо з тими очима нашими.
Дивіться, яка гарненька. Боже, яка вже, ну, гарнюненька така. Як ці трояндочки, які нам подарили. Подивіться. Класні. Дуже гарні.
Боже, какие люди в Голливуде.
Дорогі наші друзі.
Без охрани. Доброго дня.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
До нас гості приїхали.
Ой, Замойські.
Гості приїхали.
Замойські.
Привезли нам варенички, дівчата. А ми тут, тут е, млинці робимо.
Молодці.
О, Мотя, привіт!
Робите млинці. Мотя, привіт. Привіт, дівчинка.
Помахайте нашим підписникам.
Іди сюди. Ти моя хороша, Мотічка.
Ти кому кажеш, Моті помахати підпис?
А що ви тільки вдвох?
Ні, Ксюшка ще є.
А де? Ксюшечка! Ксюша! Дівчонки, ми приїхали вас привітати з прошедшим днем волонтера.
Все Ой, добрий день!
Боже, дякуємо вас.
Бо ми нас з Миколаєва, звісно, ми просто мали таку нагрузку велику, що ми не мали це.
Боже. О, добрий день. Дайте цьому.
Дякуємо, дякуємо.
Я за телефон.
Бачите, друзі, нас до сих пор ще вітають з Днем волонтера. Ото то да.
Ми тоді не могли приїхати.
Ми не могли раніше, ми, але ми цей.
Ага.
Боже, друзі, подивіться, що нам ті дівчата привезли.
На тому на кухні. Так, дівчата, а то, ж- а то вам всім по проносочку, щоб ви не сперзли, не мерзли в ножки.
Боже, дякуємо.
Ага, дякую. А то, що вам всім, а то, що вам всім солоденько було.
Ото то Миколайчик. Ото то Миколайчик нас привітав, приїхав.
Так. А це, щоб було вам сладко. Так.
О!
А це теж до солодкого. А це, а це, щоб туди наливали.
Ага.
Ага. Боже, дякуємо,
Мама
Дякуємо,
дівчонки.
дорогая.
дівчонки.
Ну ви і даєте.
Каже, ви даєте, как поете.
Подивіться. Все нам треба на кухню. Все, дівчонки, молодці.
Це.
Дякуємо вам щиро.
Тож ми не перший раз на кухні, ми знаємо, що вам треба.
Бачиш?
Дівчоночки, дякуємо вам щиро. Дай Бог вам здоров'ячка.
Вообще.
Присаджуйтеся.
Що ти? Як діли?
Нічого, нормально.
Що, лепиш?
Жариться, шквариться.
Моя бубочка жарить млинці.
Жарю, все жарю. Жарю, парю.
Все як має бути.
Молодець, Ксюшенька. Я ще вернусь до нашого подаруночка. Подивіться, друзі, що нам подарили. І салфеточки, і миюче, і ну все, все, що нам потрібно.
Ще й тазик для миття посуду.
Наші хороші дівчаточка, ми вам дякуємо, Наталочка наша дорогесенька, з Лідочкою. Які вони мо-, які ви, ви молодці, дівчатка. Ми вас дуже-дуже любимо. Правда, Ксюшка?
Да.
Ліска маже млинці.
Наші подружаєчки.
Наші подружаєчки, да.
Вони знають, що нам потрібно. Навіть і е, тазика подарили.
<laughs> Да. Молодці.
Мисочку, мисочку.
Молодці, дівчонки, молодці.
Бо ми робимо немаленькими об'ємами, і вони знають, що нам потрібно.
Не те, що не їла, просто зараз не хочу. У мене так виноград був. Мала купляла, купляла виноград. Ой, отстань, отстань. Слухай, як момент настав, купляла його приїхала сюди, почала його купляти.
Хо-хо-хо.
Як мені так виноград не хотілося.
Що таке? Ксюшка, що таке?
Да я ж вічно маю пальця всадити в олію.
А. Друзі, до нас вже Галінка прийшла. З Ларіскою млинці мажуть. Я вам не буду показувати, вона каже, не знімай мене. Просила мене. Да, Галінка, не знімати тебе?
Ні.
Ні. Добре, не буду. Ксюха, буду тебе знімати.
Знімай мені там все одно. Млинчики гарнесенькі, хорошенькі.
Гарненькі.
Хай хлопцям смакують.
Конечно. О, дивіться, прийшла, прийшла. Іди сюди.
Не знімай я потім
Іди сюди. Галюнька боїться. Вона стидається.
Ну, не хочу.
Галюнька стидається.
Ой, кидаюся.
Але як люба мама, вона готує, приходить дівчонки, щоб допомогти, давайте стає і робить разом з нами. Молодець.
Умнічка, умнічка, умнічка.
Ну, знаєте, друзі, не кожен любить, щоб її знімали. Ну, але що ви зробите?
У нас є такі, у нас є такі дівчатка наші хороші підписники. Ти знаєш, про кого я говорю? Яка нас тільки що е, недавно вітала з Днем волонтера, тільки заходить і говорить, камера включена?
Про кого? Так.
Камера включена?
Да-да-да.
Іначе не буду заходити.
Да-да-да. Є такі є.
Ну, є такі в нас дівчатка наші хороші, які не люблять, щоб їх публічно знімали. Але вони знають, ми знаємо, хто поважають, ми їх дуже любимо.
Галя нас знімає камера.
Хай знімає.
Ми їх дуже любимо і дуже їм вдячні.
Друзі, я її обдурила. Галюнчик, ми тобі щиро вдячні за те, що ти з нами. Наша ти умничка.
Це моя подружайка столітня. І Ксюхіна теж.
Да.
Да, Ксюшка?
Да, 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 да.
Да. Боже, скільки ми в Польщі пережили, скільки ми працювали разом.
Як ми яблука збирали. О!
Якби ви бачили те відео, як ми їздили в тих кошиках на тракторі.
Да.
І Максим на, е, мій нас возив в тому кошику.
А що, ні в кого не сохранилося то?
Ксюхи є.
Да?
Мене є.
Да, Ксюшки є.
Да.
Ксюша, ти мені скинеш.
Я зберегла.
Скинеш мені.
Ну.
А я тобі скидала, Галінка.
Нема. Все перерила, нема ніде.
Я тобі скидала.
Друзі, до нас подзвонила е, наша Олеся, яка е, координатор наших німців.
Скинеш ще раз.
І в нас мають бути в п'ятницю наші друзі з Німеччини. Так що залишайтесь з нами, все буде цікаво. Ми, як завжди, з вами на зв'язку, ваші господинки. Друзі, подивіться, яку нам гарну подарили іконку.
Ух ти, точно, слухай.
Вообще клас. Класно. Зараз я її таку в руки візьму. Подивіться, яка гарнезна. Іконка Святого Миколая.
Так.
Дуже гарна. Дівчоночки, Наталочка, Лідочка. Дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо. Бо у нас молодчинки. Вообще клас. Правда, Галинка?
Да, сама класна іконка Микола, ну.
Красиво. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Дякуємо вам, дівчатки. Ви зробили наш вечір сьогодні. Дорогі наші друзі, насмажили ми млинців. Подивіться, скільки багато. О. Дівки там миють посуду, щось там розмовляють собі, розмовляють. Дівчулі, пачулі, що ви там розмовляєте? А вони посуду миють.
Розмовляємо.
Мої хороші господинічки миють посуду.
Да, сонце.
Так?
Посудочку складаємо, розставляємо.
Дівчаточка дорогенькі, треба нам на сьогодні прощатися з нашими підписниками. Зустрінемося завтра. Да, Галюнчик, до нас завтра прийдеш?
Да. Прийду, прийду.
А, подружайка не зміняє нам. <laughs> Да, Ксюшка? Ну, що ти?
Переключися.
А зараз переключусь.
І що, любі друзі, зустрінемося завтра. Мирної, спокійної ночі вам, гарних солодких снів. Любимо вас, ваші господинки.
Галюнчик, іди до нас.
Галюнька, йди до нас.
Іди. Дивіться, яка в нас подружайка класна.
Наша Галюнечка. Ми її дуже любимо.
Ми тебе любимо, любимо, любимо. Друзі, до завтра. Завтра ми з вами зустрінемося і все буде Україна. Любимо вас всіх і поважаємо. Нехай буде всім мир на нашій землі, а нашим захисникам.
І нехай скоріше буде спокій і мир на землі.
Ксюха, не роби так, мені плакати хочеться.
Хай скоріше закінчиться війна, так ми цього хочемо. І просимо Святого Миколая і всіх святих, просимо тільки миру на всій землі, просимо миру.
І благословення для нашої України. Так що любимо вас.
На добраніч.
До побачення, друзі!